Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 38. Скільки додаткових обмежувальних заходів (санкцій) застосовано до юридичної особи? Вихідними даними є якісь ієрогліфи. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Розглянемо вихідні дані уважніше. Нічого не зрозуміло. Звертаю на себе увагу лише знак нижнього підкреслення ближче до правого кінця запису. Спробуємо це перекласти. Мову ідентифікує як японську, але переклад не дає якогось осмисленого тексту. Можна спробувати просто завантажити ці дані в Google, але також не досягаємо успіху. Залишається версія, що це якийсь зашифрований текст. Шукаємо декодери онлайн. Перші два виглядають не дуже обнадійливо, але бачимо сайт, де є багато різних видів програм для кодування і декодування dencode.com. Відвідуємо його. Бачимо, є різні варіанти для перегляду закодованих шифрів, для їх декодування. І також є варіанти шифрів, які можуть бути розкодовані на цьому сайті. Зверху є віконечко, куди можна вводити якісь тексти. Ми спробуємо цифри 1, 2, 3, 4, 5 і подивитися, чи якийсь з цих алгоритмів видасть ієрогліфи. Спочатку нічого такого нема. Ближче до кінця надію вселяє алгоритм JIS Keyboard. Він доступний серед шифрів, які є на цьому сайті. Переходимо до нього і вводимо текст вихідних даних. На виході отримуємо ще якусь послідовність символів, не дуже зрозуміло. Зліва від знаку підкреслення ми бачимо суміш цифр і букв, справа лише цифри. Можна знову зануритись у криптографію, але спочатку спробуємо цей запис задати в Google для пошуку.
І отримуємо якийсь вордівський документ, що, очевидно, є додатком до указу президента. Нічого іншого не залишається, як переглянути цей файл. Це є додаток до рішення Ради національної безпеки і оборони з переліком підсанкційних юридичних осіб, в якому всього 55 позицій. Перевіряти кожну позицію на предмет додаткових санкцій не дуже вдале рішення. Тому звертаємо увагу, що спільним елементом для всіх цих юридичних осіб є відповідне рішення від 18 червня 2021 року. І його використовуємо як пошуковий запит, що виводить нас на указ президента з датою і номером. Відповідно, указ з цими координатами використовуємо як наступний пошуковий запит, за яким його ж і знаходимо. Але якщо були зміни до указу президента, то вони вносилися іншим указом. І нижче ми бачимо згадку про ще один указ, щоправда, не на самому сайті президента, але за номером ми без проблем знаходимо цей указ, власне, на сайті президента. Це указ від 12 травня 2023 року. Шукаємо в його тексті те, що стосується питання. І тут згадується позиція 48 розглянутого нами додатка. І йдеться про те, щоб цю позицію виключити. Повертаємось до додатка, який ми вже розглядали, і з'ясовуємо, що 48 позиція стосується Внешекономбанку, щодо якого початково застосували одну санкцію на 3 роки. А в новішому указі президента є додаток від 12 травня 2023 року, який можна розглянути онлайн. І першою ж позицією є Внешекономбанк. Новий термін застосування санкцій 50 років і всього застосовано 16 видів санкцій. 16 мінус 1 дорівнює 15 додаткових санкцій. Принагідно зауважимо, що інформацію про підсанкційні компанії, зокрема Внешекономбанк, можна розглянути на сайті Національного агентства запобігання корупції.
А наша правильна відповідь 15. Як ефективно працювати з санкційними списками юридичних осіб? Дякую за участь у розслідуванні.